Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі, доброго дня, пані і панове. Рада вас вітати на своєму каналі Тетянине подвір'я. Я Тетяна Шевчик, я живу в центральній Україні і хочу з вами поділитися своїм досвідом, як можна заробити грошей навесні. Навесні, якщо мати присадибну ділянку, якщо мати бажання, якщо мати розпрощатися зі своєю лінню і мати бажання. Саме головне бажання і ціль. Ми з вами в попередніх відео вже говорили про овочі, які, коли, в які строки висіваються, що треба в першу чергу. Зараз хочеться мені з вами поговорити про прекрасне. Крім того, що в нас є різноманітні овочі, в нас є іще різноманітні квіти. Наша Україна не може бути квітучою без квітів. Тому квіти на нашому базарі дуже гарно розкуповуються як розсада. Яку розсаду квітів я буду пропонувати людям цієї весни? Я вже собі трохи приготовилася. Зараз покажу не все, бо ще кое-що буду докуповувати. На першу чергу, що купують люди і шукають на базарі по весні? Дуже шукають чорнобривці. Яка Україна без чорнобривців? А чорнобривці бувають різні. Бувають низькорослі, бувають високорослі, бувають крупні, бувають мілкі, бувають пахучі, бувають менш пахучі. Тобто їх дуже багато різних різновидів. І тому зверніть на них увагу, вони дуже легко їх посіяв, пополивав, трошечки підгодував, і вони пішли. Пішли, і вони гарненькі, і їх дуже гарно люди розкуповують. На жаль, сьогодні поки що я не можу вам показати такі упаковочки, пачечки, не можу показати, тому що я збираю це насіння вже кілька років сама своє. Не купувала ще для зразку, не купувала. Куплю трошечки пізніше. А насіння в мене є своє. Чим і вигодні оці рослинки? Тим, що ви собі залишите якусь частинку, з десяточок посадите собі, зберете насіння і на майбутнє ви вже купувати його не будете. Ваша посівна буде вам дешевша. Далі, що ще буду садити? Ось таку буду садити квіточку. Вона називається майор.
Або її ще називають цинія. Таке народне названня майори на них кажуть. Дуже гарні ці майори, їх садять багато, дуже їх полюбляють люди. На любому подвір'ї цвітуть майори. Не буває подвір'я без майорів, як і без чорнобривців. Це Україна. Вони різнокольорові, вони невибагливі, люди дуже люблять їх висаджувати. Вони є гібридні, є просто сортові. В мене тут сортові. Ось бачите, скільки я їх купила? Оце я всіх буду висівати. Ростуть дуже просто, їх не треба пікірувати, вони просто ростуть, посіяв рядочок, полив гарно, підживив і буде вам щастя. Далі. Далі буде уже трішечки складніше. Є така гарна квітка, яку теж дуже купують навесні, це айстра. Айстра в нас квітує десь у серпні і вересні місяці. Який же ж серпень і вересень без айстри? Айстру купують різну. Можна купувати ось таких зразків айстру. Ось біла гольчаста, така фіолетово-гольчаста. Можна купувати піоновидну, можна купувати різновид принцеса, болеро. Я збираю айстру свою. Теж збираю свою, і в мене є на розсаду, на продаж на базар айстра своя, зібрані своє насіння, і це теж дуже вигодно, тому що ви не вкладаєте в це свої кошти. Але є ще і айстра гібридна. Ось я купила в цьому році два отаких пакета. І буду цю баронесу, айстра баронеса, це польське насіння, айстра китайська болеро і айстра баронеса. Це крупна айстра, сортова, гібридна, висока. Я її буду пасинкувати і продавати в букет. Це я для букетів придбала. Звертаю вашу увагу, інтернет-магазин «Професійне насіння». Рекомендую. Завжди дуже своєчасні поставки, можна довіряти людям. Я не перший рік з ними спілкуюсь і закуповую у них насіння, ні разу не було чогось підсунуто поганого, тому завжди є подаруночки невеличкі. Я вам залишу під відео ссылочку на їх інтернет-магазин. Звертайтесь, закуповуйте, з ними можна спілкуватися.
І ще одна принцеса буде в моєму садочку, це статиця. Статиця, або ще його називають кермек. Це сухоцвіти. Вони дуже популярні влітку. Раніше їх продавали тільки на букети і за ними ганялись. Зараз вони в широкому попиті у людей і їх вирощують як розсаду, і ця розсада дорога. Але кермек вирощувати складно. Він дуже боїться грибкових захворювань. Тому як його виростити, чим його підливати, підживлювати і коли, я буду вам давати в практичних своїх відео. Дивіться далі на моєму каналі, вони будуть, теж я буду показувати, як я це вирощую. Кермек, чому він капризний, в нього такий прямий корінець, як стержень. І він не любить пересадку, тому з ним треба акуратно, но продати мені його нравиться, тому що одна рослинка коштує до 10 гривень, якщо гарна рослинка, від 5 до 10 гривень. А якщо в стаканчику, то це буде 15-20 гривень. Тому продавати його дуже вигідно і його купують. Ось такий короткий огляд того, що я хотіла сьогодні вам сказати. Є ще дуже багато рослин, яких люди люблять купувати. Це і вербена, і сальвія, і вже я висіяла газанію, я її буду в горщиках продавати, в маленьких таких стаканчиках. І пітунія, пітунія проста, пітунія гібридна, пітунія ампільна. Про це все буде йти мова, але це вже рослини, які вже висіяні. Їх висаджують дуже рано, це грудень місяць і січень місяць. Ну, для навчання я вам його покажу. Покажу у наступних своїх відео. Так що заходьте на мій канал, я думаю, буде цікаво. Буде цікаво, буде корисно. І хочеться вам пожелати скорішої перемоги над ворогом, скорішого миру над головою, квітучої любимої України. І бережіть себе. Цілую, люблю, бувайте!